Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти дактилевий пиріг на андруті. Цей рецепт з книги Ольги Франко «Перша українська загальнопрактична кухня». Для цього нам потрібно буде 200 г дактилів або ж фініків, 200 г мигдалю, 4 яйця, 1 лимон і 180 г цукру. І, звичайно, нам потрібно буде 4 листка андрути, тобто вафлі, на яких ми будемо викладати цю нашу начинку. Для початку кісточки виймаємо і ріжемо на маленькі шматочки, на ось такі. Ці всі 200 грам фініків переробляємо так. Хочу подякувати своїм підписникам, своїм спонсорам. Дякую вам за підтримку, за коментарі. Хочу побажати скорішої нашої перемоги, всім здоров'я та терпіння. З фініками вже впоралися. І тепер на черзі мигдаль. Мигдаль я теж буду дрібнити ножем, а ви дивіться по бажанню. По рецепту його дрібнять ножем на шматочки. В мене він попередньо підсмажений. Якщо у вас сирий, обов'язково підсмажте, тому що він буде несмачний. Якщо він не підсмажений, він нагадує більше якісь боби, чим горіхи. Обов'язково на сухій сковороді підсмажте з обох боків, і він буде запашний і дуже гарно буде кришитися. Ось я його січу ножем, і він такими смужечками кришиться, дивіться. Ось так я, поки всі не перекришу, не хочу брати блендер, тому що блендером не буде таких шматочків. А тут потрібно, щоб ось такі шматочки вони попадалися в нашому пирогу. Все, доробила вже з мигдалем. Тепер потрібно взяти цедру з одного лимона. Нам потрібно буде і цедра, і сік. У мене він не дуже великий, але соковитий і свіжий. Я спочатку беру цедру, а тепер видушую сам лимон, перерізаю його на половинки, і в мене ось така соковижималка для цитрусових, примітивна, але вона гарно видушує сік. І я беру з його ще сік. Ну, який лимон? Якщо візьмете більший сік, то у вас буде більше соку, але тут він більше йде, як впливає на запах пирога, чим на кількість рідини. Тепер потрібно взяти яйця. Яйця беру 4 штуки і потрібно відділити жовтки від білків. Жовтки у нас підуть по другому призначенню, а для пирога потрібно буде 4 білки. Відбираємо Так, щоб шматочки жовтків не попали в білки, бо вони не зіб'ються. І щоб гарно білки збивалися, потрібно, щоб була посудина вимита і витерта насухо. Я починаю збивати білки із цукром. Цукру тут у мене 180 грам. Я починаю збивати без цукру, а потім по порціями додаю цукор. І потрібно збити до такого стану таких піків. Дивіться, щоб перевернути ось салатник, а вони не повзли, не витікали. Тепер сюди додаю цедру, яку ми взяли з лимону. Також сюди вливаю лимонний сік. Дивіться, десь орієнтовно столова ложка, може півтори. І додаю мигдаль, і додаю фініки. Тепер все вже тут в пирогу є. І у мене вже духовка нагріта на 100 градусів. Цей пиріг ми будемо не випікати, а сушити. Починаю все змішувати, але не спіша, рухами знизу до верху, щоб об'єдналися все рівномірно. І оріхи, і фініки, і цедра. Але ж так як білки збиті, то легенько і не спіша все з'єднуємо до однорідної маси. Тепер я беру на пергамент, кладу вафлі і на кожну вафлю буду розкладати ось такий шар наших білків з фініками та горіхами. Такої кількості збитих білків якраз хватить на 4 ось таких коржі. Товщина білків на коржі повинна бути не більше 1 сантиметра. І духовка в мене вже нагріта на 100 градусів, і я буду сушити їх орієнтовно 4-5 годин. Ось дивіться, у мене вони вже засохли і такі аж барабунять. Слухайте. Хто любить безе, ця випічка для вас і потрібно їсти зразу, поки вона хрумка. Обов'язково спробуйте і чекаю коментарів від вас. Та до зустрічі!